Це чернігівський дитячий садок номер шістнадцять. До повномасштабного вторгнення його щодня відвідували до ста двадцяти дітей. Вже більше року садок закритий, а колектив не працює.
Працювало шість вікових груп, з них дві групи раннього віку і чотири дошкільного. Зараз у нас, як всі знають, простой, як кажуть, так? Але ми працюємо все одно щодня,
Поки садок не працює, колектив долучається до допомоги Збройним силам. Вихователі та працівники садочку плетуть маскувальні сітки для військових.
співпрацюємо із волонтерським центром і допомагаємо З С У, в'яжемо маскувальні сітки. Взимку плели панчохи, рукавиці теплі, збирали смаколики різні, предмети гігієни для передову, для передової, для бійців на наших.
За словами завідувачки, колектив садочку та батьки дітей, які відвідували цей заклад, хочуть, щоб садок відкрив свої двері знову. Тут немає укриття, тому за чинним законодавством приймати дітей садок не може. Але в приміщенні є підвал, який може слугувати укриттям. Його необхідно тільки відремонтувати, каже Ірина Терещенко.
Ми хочемо повернути дітей і відновити життя закладу. Тим більше, що ми маємо прекрасне підвальне приміщення, тільки його треба облаштувати. Сподіваємося на спонсорську допомогу, тому що розуміємо, що кошти великі і в бюджеті їх не вистачає. Можливо, хтось відгукнеться.
В міському бюджеті зараз немає грошей на облаштування укриття в цьому садочку. Про це розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура. За його словами, в місті нині працюють тридцять сім садочків і в них зараз більше тисячі двохсот вільних місць. Тому першочерговості у відкритті саме цього закладу немає.
Для нас не вирізняється шістнадцятий садочок з інших п'ятдесяти двох, які є в місті Чернігові. На сьогодні тридцять вісім дітей списково залишаються бути зарахованими до, до шістнадцятого садочка. Є частина дітей, які мають місце реєстрації проживання, зазначено в документах батьками абсолютно інших мікрорайонів міста Чернігова, то в залежності, якщо ця інформація відповідає дійсності, подана батьками, то за місцем проживання управління готове підібрати і запропонувати їм інший дитячий садочок.
За словами Ірини Терещенко, залишається шукати допомоги у міжнародних благодійників або волонтерів.
Можуть займатися пошуком інвесторів, питань немає. Якщо такі знайдуться, то будь-яка діяльність і угода про співпрацю з інвестором, вона буде відбуватися відповідно до чинного законодавства, то ну, фактично, якщо це допоможе і прискорить, управління буде тільки радо.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.